Слава Україні! Шановне товариство, ви знаєте, що я ніколи не приходжу сюди говорити порожні слова. Я вирішив ще раз до вас звернутися з однієї простої причини. Я знаю, що ви кожен хочете отримати для себе план дій. План дій, який залежить від ваших можливостей, від вашої готовності, від вашої рішучості. І той план дій, який буде ефективний для нашої спільної перемоги над цим режимом. Я можу по-різному ставитись до Інни Германівни Богословської, але я захоплююсь її мужністю і сміливістю, тому що вона не побоялася цієї банди і вийшла з її складу. Але сьогодні значна частина партії регіонів, вона боїться Януковича і не боїться людей. Сьогодні ці менти, які стріляють в людей, ці звірі, які вбивають українців, вони бояться Януковича, якого ненавидять, але не бояться нас. І я вже говорив і ще раз закликаю вас. Завдання кожного, хто готовий рішуче у будь-який спосіб, і в той спосіб, який він обрав на Грушевського, в тому числі, відстоювати нашу свободу, нашу державу, важливо усвідомити одну річ. Нам не потрібні нові жертви на вулиці Грушевській. Нам не потрібні нові жертви, які не призведуть до нашої перемоги, але утоплять Україну в крові. У когось є сумніви в тому, що Янукович може утопити Україну в крові? Я думаю, що після сьогоднішнього дня немає. Але не штука покласти життя, штука вижити і перемогти цю банду. Тому що моя душа плаче за кожним, хто там уже поліг. І я знаю, що мій обов'язок, так само, як і кожного з вас, не просто помститися і повторити ту смерть, яка насправді є безглуздою поки що, а зробити його смерть важливою для нашої перемоги. І не померти, а вижити і знищити цей режим. Тому загони самооборони, про які сказав Олег Тягнибок на цій сцені, це надзвичайно важливий фактор, чинник боротьби для кожного, хто сьогодні з каменюкою, з коктейлем Молотова іде на смерть. Бо там снайпери, там зброя, і там у нас немає шансів. Але вони у нас є там, де сьогодні немає міліції, де сьогодні ця банда оголила тили, і де сьогодні ця банда думає, що вона у повній безпеці. От там для вас поле для діяльності. І не треба чекати, поки хтось з цієї сцени вам дасть наказ. Наказ – це ваше серце. Наказ – це ваша готовність до чину.
Але разом з тим є й ті люди, які так само готові боротися до кінця з цією бандою. Для них так само є важливе завдання. Можливо, вони менш радикально налаштовані, ніж ті герої, які сьогодні справді роблять безглузду акцію. Вони зробили правильну річ, коли дали сигнал всій Україні. Але сьогодні подальше протистояння з тими виродками, які стріляють в людей, немає жодного сенсу, бо у нас немає зброї, вона в них є. У нас тільки каміння, а у них усі інші можливі засоби. Але тих людей, які зібралися сьогодні тут на Майдані, і які, можливо, втомилися від стояння, я закликаю, ми маємо усвідомити, Майдан – це наш форпост, Майдан – це наша фортеця, фортеця революції. І ми маємо зробити все, щоб у цих виродків не було жодного шансу застосувати зброю проти людей, які є на Майдані. Чому? Та тому, що тут мають лишатися не сотні, не тисячі, а десятки тисяч. Сьогодні на цьому Майдані мають лишатися ті люди, хто не знає, що таке коктейль Молотова, але які не бояться бандитських законів, які не бояться ментів, але які природньо бояться смерті. Смерть не повинна ходити по цьому Майдану. Той, хто готовий вмерти, не треба помирати, треба перемагати. Але треба перемагати в локальній партизанській війні, в загонах самооборони по всій Україні. А тут у нас має бути Майдан, на який ці виродки з помповиками не підуть. Тому що тут немає коктейлів Молота. Тут ми маємо нашу фортецю, на яку мають приходити кияни, на яку мають приходити жінки, які так само роблять свій внесок у перемогу революції. Ви зрозуміли, про що я говорю? Шановне товариство, є два способи боротьби, і ми сьогодні не повинні відмовлятися від жодного з них. І мирний протест, який, я глибоко переконаний, упродовж 2 місяців приводив дію, робив результат, можливо, не такий, як є, але він діє. І той протест, який кожен із вас, хто пішов на вулицю Грушевського, обрав для себе. Загони самооборони формуються за принципом: не говори із тим, з ким можеш, а говори з тим, з ким треба.
Ми маємо зробити все, щоб міліція боялася нас, щоб партія регіонів, ті депутати, які не вчинили так, як зробила Богословська, боялися нас, а не боялися Януковича. Їхня загроза особистого життєвого простору має їх налякати. І тоді вони не пошепки нам на вуха будуть говорити: знищіть цей режим, так як говорять оті виродки, отам, що вони кажуть Путін. Та вони до мене підходять і розказують: не розженіть Майдан. Я вам клянуся, вони бояться Януковича і вони на нас сподіваються. Але тепер прийшов час їхньої активної дії. І ми маємо їм створити умови, коли вони будуть тремтіти. Коли міліціонер буде соромитися і боятися того, що він іде в погонах. Коли регіонал буде тремтіти і боятися того, що він регіонал і підтримує цей режим. От тоді ми обов'язково переможемо. Санкції Європи, Америки – це важливо. Але для нас це не повинно бути панацеєю. Ми не повинні розраховувати тільки на них. Тому що доля нашої країни в наших руках. Переговори з міліцією немає про що говорити. Ці бандити стріляють в людей. Вони готові нас знищувати. Вони мають прийти до нас на колінах і просити пощади. Так чи ні? І ми маємо їм забезпечити таке життя, щоб вони, виродки, стріляючи в людей, думали про те, що наступний постріл буде у них. Наступний постріл буде у їхнє чоло за те, що вони знищують мирних людей. І тоді наша перемога буде обов'язково беззаперечною. Партизанська боротьба і боротьба мирного протесту, вони можуть співіснувати. Ми, рішучі патріоти, націоналісти, ті, хто готовий воювати в дієвий спосіб, не повинні наражати на небезпеку тих, хто готовий зробити свій внесок в українську революцію. І тому це мають бути різні способи боротьби. І я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Я не маю жодного сумніву у тому практично, що цей виродок Янукович веде перемовини не для того, щоб піти нам на якісь поступки. Але разом з тим, якщо навіть піввідсотка надії є на те, що ми чогось дрібного доб'ємося, ми маємо вимагати в нього цього. Вода точить камінь, і ми цей камінь, ми цього пахана точимо, ми його знищуємо. Але перемога, вона не буде швидкою і не буде простою. Тому що цей режим, це є найстрашніший режим, який існує в Європі. І ми маємо бути готовими до боротьби. Я готовий! Мої побратими готові. Ви готові чи ні?
Ви маєте пам'ятати, від нашої готовності і рішучості залежить майбутнє наших дітей. Яка різниця? Нас там розстріляють і запакують та поб'ють. Чи, можливо, нас десь там арештують. Різниця є тільки в тому, що живими ми потрібні своїм дітям, і живими ми можемо боротися з цим режимом. А мертві, на превеликий жаль, уже проти режиму Януковича не зроблять нічого і не заб'ють останнього цвяха у труну цього пахана. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, товариство!